Привіт! Мене звати Аня, я працюю в інтернет-книгарні «ВсіКниги» і дуже люблю читати. Тому я буду розповідати вам про новинки і цікаві книги, які мені сподобались. Сьогодні хочу познайомити вас із книгами, які залишили у мене хороші враження. Це «Убити пересмішника» Гарпер Лі і «Аптекар» Юрія Винничука. Аптекар Юрій Винничук. Це геть свіжа українська проза. Літературний оглядач Євгеній Стасіневич радить читати її негайно, адже у дві тисячі п'ятнадцятому році кращого роману вже може й не трапитись. Я його послухалась і ні грама не шкодую. Історія трапилась у Львові, але не у такому, як його звикли бачити ми. Дія відбувається у сімнадцятому столітті. У романі три сюжетних лінії плюс декілька другорядних, і усе це написано дуже смачною винничуківською мовою. Тут вам і про ката та його душевні терзання переживання, і про аптекара, який насправді хірург і видає себе за свого покійного друга, і про відьом, і про чаклунок, і про розбійників, чортів та багато інших персонажів. Ця книга разом з моєю уявою витворила щось не гірше «Ігор престолу» за Мартіном. У своєму інтерв'ю для «Інсайдера» автор зазначив, що над робочим столом у мене є стелаж, то чотири полиці в ньому було забито книжками, яких я потребував для аптекаря, і ще чимало чого було в електронному вигляді в папці. Варто сказати, що ця шалена праця відчувається на кожній сторінці. Якщо ви вже є поціновувачем творчості Юрія Винничука, читайте «Аптекаря». І навіть якщо ви ним не є, то все одно читайте, адже почерпнете величезний зріз слов'янської міфології і, звісно, не злецьки розважитесь. Тому цікавого читання! Убити пересмішника Гарпер Лі. Роман побачив світ тисяча дев'ятсот шістдесятого року. У шістдесят першому отримав Пулітцерівську премію, а у шістдесят другому екранізований. Книга очолює не один топ і мастрід, перекладена більш ніж сорока мовами. Оповідь у романі веде семирічна дівчинка. Через її вуста і сприйняття показано чималий зріз американської історії початку двадцятого століття. Виховання, сімейні цінності, расова нерівність і несправедливість правосуддя. Але з тим усе це написано дуже легко, просто і невимушено. Справжність відчувається у кожному слові. І не дарма, адже роман частково автобіографічний. Схожі події відбуваються із самою авторкою у її рідному містечку штату Алабама. Цікавою деталлю є те, що одним із головних героїв є хлопчик Діл, прототипом якого став відомий американський письменник Труман Капоте. З ним Гарпер Лі товаришувала усе життя. Книга «Убити пересмішника» мені дуже сподобалася. Змусила переживати мене і радощі, і сум, і дуже-дуже багато різних емоцій.